Стати під вінець – важливе рішення в житті закоханих. Проте зробити це наважується не кожен. Чи важлива все ж офіційна реєстрація шлюбу? Запитали у житомирян.
Це дуже важливо, бо е, всі стосунки повинні бути зареєстровані. І важливо ще брати шлюб в церкві обов'язково.
Штамп теж не важливий. Головне, щоб відносини були і взаємоповага один до одного, і все.
Тобто жити разом без офіційного шлюбу нормально?
Ну, не те, щоб нормально, але це інколи нікого не стримує, навіть штамп, діти. Якщо люди люблять один одного, то вони будуть разом, якщо ні, то ні.
Це якби офіційне засвідчення вашої, ну так можна так сказати, кохання вашого. Я думаю, що для мене це важливо.
Чоловік робить вибір, дає слово і його виконує. Ну, це моє розуміння. Але я не осуджую абсолютно нічий вибір.
Ну, взагалі, типу, треба там вінчання, православні традиції, я за такий двіж.
По факту ж офіційна реєстрація – це що? Щоб закон знав, щоб країна знала, що у вас, у вас все офіційно. Ну, та і все. Тобто і так, і так можна. Тому, як на мене, це не офіційно має бути.
Це потрібно для дитини, усвідомлення того, що її батьки живуть разом, і документально на законодавчому рівні це буде закріплено.
Це важливо скоріше для жінки, ніж для чоловіка.
А чим важливо офіційно зареєструвати шлюб?
А, ну, тоді людина відчуває себе більш впевненою. А більш впевненим треба, щоб почувала жінка знову-таки. Тому і треба офіційно шлюб реєструвати.
Важлива традиція така.
Ні. А чому ні?
Можна і так.
Якщо це буде шлюб з дітьми, якщо люди планують жити довго, то це повинно бути по закону.
Так, ми
Звичайно, ми саме прямуємо подавати документи на шлюб, так.
Ми вас вітаємо.
Дочекалися в ЗАГС, да. Дуже, дуже важливо.
А чому ви вважаєте, що це важливо?
Ну, я не знаю, щоб створити сім'ю, далі дітей, так як має бути. Ну, для нас це важливо, можливо, для когось ні.
Щоб все це все узаконити в подальшому, можливо, щоб відчувати себе так спокійно.
Інші відчуття.
Да, набагато.